Отже, продовжуємо роботу над персонажем, і у цій частині відеозапису ми спробуємо зробити перший динамічний рендер. Щоправда, рухатиметься не сам персонаж, а лише камера навколо нього. Мені потрібно створити ефект обльоту, щоб камера могла розгледіти, показати користувачеві цього персонажа з усіх боків. Перше, що ми змінимо у цій сцені, я вже неодноразово говорив про те, що стратили ми прилаштування оцього циферблату, тому, щоб він нам не заважав, я тимчасово його видалю. Можливо, колись в іншому відео ми повернемося до нього і якось прилаштуємо. Тепер, друге, виділіть площину, на якій це все відбувається, і також додайте на шар з геометрією. І ще у нас є джерело освітлення, щоб також в процесі виділення роботи з контролерами ми випадково не зачепили його. Виділяємо джерело освітлення і також додаємо на шар з геометрією. Після чого його можемо заблокувати, проте залишити у зоні видимості. Тепер у нас в сцені є єдиний елемент, єдина категорія елементів, з якими ми можемо працювати, це контролери. Наступне, що ми зробимо, давайте виведемо персонажа з цієї нейтральної пози, дамо йому якийсь певний характер, якусь цікаву таку позицію, щоб її цікаво було розглянути з різних точок зору. Тому я трішечки поставлю його на ноги, оскільки стопи ніг розвернути назовні, так само трошечки розвернемо коліно. Перенесемо вагу з однієї ноги на іншу. Перенесемо центр ваги, тобто піднімемо одну частину тіла. І, відповідно, для рівноваги піднімемо протилежне плече. Якось так. Можна трошечки розвернути корпус. Опустимо ручки. Відведемо їх трохи назад. Зігнемо в ліктях. Трохи повернемо кисті рук.
Тут уже на пальцях є частково розслаблена поза, ми її ще підсилимо. Якось так. Тепер давайте зробимо йому якусь все-таки більш мажорну посмішку, хай він посміхається. І розведемо бровки. Трошечки піднімемо нижні повіки. Ось так. Ну, загалом, для презентації, я думаю, достатньо. Тепер третє, що ми зробимо, я переходжу у проекцію вид згори, встановимо камеру, а також траєкторію для її руху. Для встановлення камери звертаємося до розділу верхнього меню Create Cameras. У Maya існує три типи камери: камера, камера і стеження, камера стеження і вид зверху. Але ми виберемо самий перший, найпростіший варіант. Як і всі камери, як і всі об'єкти в Maya, вони розташовуються в початку координат, тому відведемо трошечки в сторону і одразу створимо сплайн шлях. Технічно він може бути будь-який, навіть замкнений, навіть розімкнений, але я зроблю замкнений на прикладі звичайного кола. Довільно його розташуємо. Переходимо в перспективу, так, щоб ми одночасно могли бачити і персонажа, і камеру, і траєкторію навколо, по якій та камера буде рухатися. Тепер прив'яжемо камеру до траєкторії. Виділяємо її, потім, утримуючи натиснутою клавішу Shift, виділяємо траєкторію. Звертаємося до розділу верхнього меню Constraint. Він повинен бути або в Rigging, або в Animation.
І вибираємо Motion Path, Attach to Motion Path. В налаштуваннях цього інструменту перше, що ми встановлюємо, початковий і кінцевий кадр візуалізації, тобто скільки часу, скільки кадрів буде витрачено на те, щоб камера пройшла повне коло, повний зазначений шлях. Ви можете встановити будь-яку тривалість, але майте на увазі, що якщо б один кадр свого часу у вас рендерився, ну, скажімо, хвилин 5, то ці 60 кадрів помножте на 5, і ви матимете уяву, скільки часу знадобиться Maya для того, щоб зробити повний обрахунок. Тому не дуже захоплюйтеся великим хронометражем, тому що, ну, це навчальний приклад. Я скажу, що обліт буде становити 30 кадрів, тобто трохи більше секунди. Наступні характеристики. Нам потрібно вказати, яка вісь вказує вперед. У мене поставлено Z, хоча насправді вісь повинна бути X, якщо я не помиляюсь. А вісь, яка спрямована вгору, залишається Y. Решта налаштувань залишаємо по замовчуванню, натискаємо команду Attach. Якщо раптом ви помилилися з якоюсь траєкторією, ось у нас вже камера рухається по цій траєкторії, то нічого страшного, в будь-який момент ви можете скоригувати ці налаштування. Для цього виділяємо камеру, перемикаємося на вкладку Attribute Editor і в налаштуваннях камери знаходимо ноду Motion Path. Саме тут зберігаються всі характеристики, які ми налаштовували для руху об'єкту по траєкторії. Зокрема, ви можете скоригувати Front Axis, Up Axis, якщо вони працюють неправильно. Також можете за необхідності інвертувати, змінити напрямок цієї камери на протилежний. В моєму випадку все гаразд, тому ми можемо, в принципі, одразу приступати до перегляду сцени з цієї камери. Для цього звертаємося до розділу меню Panels, Perspective, і тут в переліку знаходимо ту камеру, яку ми встановили. Вона в мене називається камера 1. Виділяємо її, і ось я одразу маю можливість поглянути на цю сцену з точки зору цієї камери. Загалом, в принципі, непогано. Єдине, що мені не подобається, те, що, ну, камера трохи високувата, і в результаті цього ми в кадр не потрапляють ноги. Скоригувати це також не складно. Ми повернемося в будь-яке інше вікно Наприклад, у вигляд спереду. Виділимо сплайн траєкторію, по якій ця камера буде рухатися, і трошечки опустимо її по Y. Разом з нею буде опускатися і камера. Можете одночасно рухатися в одній проекції, а спостерігати за змінами у перспективі для того, щоб підібрати найбільш вдалий ракурс. Далі, перед тим як запустити динамічну анімацію, давайте ще раз переглянемо налаштування самого візуалізатора. Хочу ще раз нагадати, що чим якісніші ці налаштування будуть, чим вищими ці показники будуть, тим якіснішим буде результат візуалізації, але тим більше часу на це буде витрачено. Переходимо в налаштування рендерингу, знаходимо відповідний розділ верхнього меню Render Settings і знаходимо вкладочку Arnold Render. Ось ті показники, які ми налаштовували минулого чи позаминулого разу, напряму впливають на якість нашої візуалізації однієї картиночки. Давайте інтересу заради глянемо, що у нас виходить. Зараз візуалізація відбувається з якоїсь іншої камери. Для того, щоб зручніше було працювати, в налаштуваннях візуалізатора знаходимо розділ Render Cameras. І Renderable Camera замість перспективи вибираємо Camera 1. Запускаємо візуалізацію. Ось цей ракурс є. Трошечки віддалимося. Оскільки я встановив розмір кадру 1024 на 1024, то співвідношення трохи не співпадає з тим, що є тут. Тому ви можете скоригувати це положення так, щоб ракурс був найбільш вдалим. Скільки часу на це буде витрачено, сказати важко. Тому на майбутнє, щоб трохи прискорити результат візуалізації, я знижу якість. Я скажу, що хай якість камери буде становити четвірочку, дифузний колір буде трієчку, specular також. Transmission у нас тепер немає прозорих елементів, бо ми прибрали із вами табло. Тому Transmission можна взагалі вимкнути. Це ще трохи прискорить нам результат візуалізації.
Можете поставити моє відео на паузу, зробити замір відповідної швидкості, тобто з'ясувати, скільки часу знадобиться системі, щоб відрендерити один кадр. І відповідно до цього скоригуйте свої подальші дії, я маю на увазі у хронометражі анімації і відповідно якості цієї візуалізації. Ну, зараз у мене відрендерилося близько 30-35% і на це було витрачено 45 хвилин, 45 секунд. Я дивлюся по таймеру в лівому нижньому куточку. Зараз трошечки пришвидшилося, тобто я бачу, що рівно хвилину у нас рендерився один кадр. В принципі, якість мене влаштовує, для демонстрації цього, я думаю, буде достатньо. Тому, якщо у мене хронометраж 30 кадрів, то це означає, що мені 30 хвилин знадобиться для того, щоб відрендерити всі потрібні кадри, плюс-мінус. Мене це, в принципі, влаштовує, тому результат рендеру закриваємо. Повертаємося до налаштувань рендерингу. До речі, давайте ще пропустимо, протестуємо цю анімацію, пройдемося ось так, безпосередньо у віконечко. В принципі, непогано. Єдине, що я все-таки трохи ще віддалився. Тобто, щоб більше було простору і зверху, і знизу. Для цього повернемося до цього разу перспективи. Виділимо шлях і трошки відмасштабуємо його. Зі збільшенням цього шляху камера також буде трохи віддалятися, відповідно, у перспективі ми побачимо, що у нас з'являється більше вільного місця. Ще раз перевіримо рендер. Подивимося з камери. Ну, в принципі, цілком прийнятно. І згори, і знизу є трохи вільного місця. Ось такий ракурс мене цілком влаштовує. Все, я вже не буду чекати повторного рендеру. Повертаюся в налаштування Render Settings, і цього разу мене цікавить вкладка Common. Що потрібно встановити тут? По-перше, в розділі File Output ми встановлюємо бажаний формат.
в якому буде здійснено рендер кожного окремого кадру. Я вибираю PNG. По-друге, нам потрібно задати шаблон імені. Для цього звертаємося до розділу Frame Animation Ext. Тут є кілька шаблонів. Ми вибираємо, точніше, я вибираю той, ім'я якого закінчується решіточкою. Замість слова name буде підставлено назву нашої сцени. Тобто файл буде називатися Robot Model. Замість решіточки буде порядковий номер кадру 001. Останнього кадру буде зараз 0010, ми скажемо 0030. І розширення замість ext буде підставлено PNG. Про це нам говорить оцей верхній інформаційний розділ. Ще що нам потрібно звернути увагу. По-перше, Image Size – це розміри наших кадрів, цілком собі прийнятно. І найголовніше, запам'ятайте шлях, куди буде зберігатися візуалізація. У мене це буде у папку з проектом, папка називається Robot 2, у підпапку Images. Прослідкуйте, будь ласка, щоб у адресі не зустрічалося ніякої кирилиці. І часто трапляється таке, що назва облікового запису в операційній системі, ось тут, це users, а потім замість у мене слова user у вас може піти ваше ім'я. Часто цим іменем називають обліковий запис для операційної системи Windows. І якщо це ім'я написано російською або українською, ці літери також можуть сюди потрапити, і це може спричинити проблеми для збереження. Тому уважно прослідкуйте за цією адресою. Наступна важлива частинка після output файлу – розділ Frame Range. Тобто, які кадри ми будемо, який проміжок будемо рендерити. В моєму випадку з 1 по 30. І останнє, що ми встановимо, це Renderable Cameras, який ракурс ми використовуємо. По замовчуванню тут, як правило, встановлюється перспектива, ви вибираєте камера. Опосередковано на якість картинки буде впливати розділ Image Size, але про нього ми говорили минулого разу. Саме тут ми встановлювали бажані розміри кадру і його розподільну здатність. Ну, показники трохи високуваті, але за рахунок того, що я виключив Transmission, я думаю, ми виграємо певний час. Після цього решту налаштувань нас не цікавить, просто закриваємо це віконечко. Тепер, якщо ви хочете здійснити рендер і спостерігати за процесом, то можете скористатися інструментом Render Sequence.
Відбуватиметься процес трохи повільніше, але ви бачитимете результат. І якщо я не помиляюся, то при цьому рендері не буде водяних знаків на кадрі. Якщо я скористаюся batch рендером, то візуалізація буде відбуватися у фоновому режимі, тобто я можу продовжити роботу з Maya і з іншими програмами, але кадри будуть трохи гіршої якості і на них буде водяний знак візуалізатора, яким ми користуємося. В принципі, мені для демонстрації цього достатньо, тому я скористаюся саме цим варіантом. А ви обирайте на свій смак. Відкриваємо це налаштування. Тут ніяких параметрів вказувати не треба, тому що просто немає чого. Просто натискаємо Batch Renderer. І тепер в нижньому рядкові адресному нам потрібно трошечки зачекати, поки Maya підготується до першої візуалізації. В залежності від потужності комп'ютера і складності сцени це може тривати певний проміжок часу. А потім тут почне з'являтися інформація про рендер кожного окремого кадру. Ось він, власне, розпочався. Зараз почався рендер першого кадру. Тут я ставлю запис відео на паузу, дочекаюся результату і подивимося, що у нас вийшло. Ну, зараз у мене закінчується, давайте, добре, я дочекаюся рендеру першого кадру. Тим часом ми можемо поглянути, де ці кадри будуть збиратися. Для цього заходимо в документи, знаходимо підпапку Maya, в ній знаходимо Projects, Robot 2, Images. Ось ті рендери, які ми робили з вами минулого разу, статичні. І ось перший кадр у нас пішов, зараз іде його збереження. Як тільки буде завершено рендер, ми тут побачимо це зображення. Так, ось перший кадр у нас вже вийшов. Можемо поглянути на нього. В принципі, якість прийнятна, якщо не звертати увагу на водяний значок.
Все, можете приступати. Коли буде закінчена секвенція цих зображень, коли ви отримаєте цю розкадровочку, ви вже знаєте, що з нею робити. Тобто ви її завантажуєте до якоїсь програми фотомонтажу, відеомонтажу, Adobe Premiere або Adobe After Effects і компілюєте, компресуєте вже у відеоролик. Це буде один із відеороликів, який ви прикріпите до нашої фінальної роботи. Дякую за увагу. Здійснюйте рендер, діліться своїми експериментами.